Стрес з самого народження стає буденністю нашого життя, і це не може не впливати на загальний стан здоров'я, особливо серцево-судинної системи. Хоча, може, це і не так. На цьому тижні відзначили Міжнародний день серця. Сьогодні саме вивчення діяльності цього органу зайняті тисячі вчених по всьому світу і, зокрема, в Україні. Про це ми і поговоримо з доктором медичних наук, кардіологом Денисом Себовим. Денис Михайлович, я рада вітати вас в нашій студії. Наскільки мені відомо, напередодні саме цього свята Міжнародного дня серця, з чим я вас і вітаю, ви були причетні до деяких конференцій, і міжнародних конференцій, і всеукраїнських конференцій саме кардіологів. Тому я хочу почати саме ось з наукової такої складової української науки. Взагалі вона зараз, що відбувається зараз у часи війни, що відбувається в медичній науці? От розкажіть, будь ласка, дуже цікаво.
Так, дійсно, напередодні Міжнародного дня серця відбулися конференції. Ми зараз говоримо про Європейський конгрес кардіологів, який відбувся щойно в Іспанії, в місті Барселона. Він був гібридний, як зараз всі конференції відбуваються, тобто є онлайн-заходи, які можна побачити де завгодно за допомогою інтернет-з'єднання, і офлайн, коли лікарі з'їжджаються, і хто мав таку можливість, мог візитувати і дійсно слухати
Угу. Вживу, так сказати, так, да, <laughs> десь світил, так.
доповідачів так, вже на адресі. Це традиційний щорічний конгрес, який відбувається щороку, і його результат – це нові практичні рекомендації, які видаються за будь-якою тематикою кардіологічної пацієнта. І, наприклад, це традиційно 3-4 гайдлайнси або рекомендації, які потім рекомендовано вживати всім країнам Європейського Союзу і Європи. Україна, Асоціація українських кардіологів входить до Європейської асоціації кардіологів, тобто ми маємо таку пряму рекомендацію виконувати ці гайдлайнси.
І що вам рекомендували? Дуже цікаво. Що зараз в топ-темах, скажімо, кардіологів?
Так. Кожного року видаються гайдлайнси, так звані практичні рекомендації, які ставляться за тою чи іною тематикою, і вони повторюються раз на 5-6 років для того, щоб охопити всі теми серцево-судинних захворювань. Наприклад, цього року було 4 нових гайдлайнси. Один із них присвячений тому, як серцево-судинні захворювання лікувати у пацієнтів, які прийшли на некардіологічну операцію.
Угу.
Наприклад, пацієнт страдає на якусь патологію, при якої потрібно зробити якесь оперативне втручання, чи абдомінальне, чи на грудної порожнині. І для цього, щоб пацієнт, це дуже часто, і пацієнти дуже часто страждають на серцево-судинні хвороби. І тому
Ну так.
це поєднання буває дуже часто, і потрібно не перешкодити пацієнту і не розвити якісь проблеми, які можуть спровокувати кардіологічне захворювання такої групи пацієнтів.
Ну, тобто, щоб не вирізає в нього апендицит, не побудувати в нього інфаркт, якщо так можна казати. А кажи, будь ласка, а взагалі, що говорять ваші світові колеги про те, що відбувається з кардіологічними проблемами у людства взагалі? Бо всі ми, мені здається, зараз знаходимося в стані стресу. Тобто не тільки в Україні, а глобально, бо світ дуже швидко змінюється, не всі до цього швидко, швидко адаптуються. Що відбувається? Помолоділи інфаркти чи навпаки?
Ну, серцево-судинні хвороби посідають перше місце, і це вже багато років і так відбувається, і ми розуміємо, що
Не дивлячись на всі зусилля лікарів.
так, але є поняття серцево-судинної смертності, а є поняття виживаності.
Угу, на жаль.
Тобто можна, так би мовити, померти від серцево-судинного захворювання в 50 років, а можна в 90.
Угу. Ага.
Наприклад, у Польщі є дуже низька смертність від серцево-судинних хвороб. Вона майже 9%, і це дуже добрий знак. Але виживаність у польського населення дуже низька. Ну, і десь близиться до нашої, це близько 65 років, середній рік, коли проживають.
Угу. Ну, це замало, да, замало.
Так.
В європейських країнах більше 80.
Що це означає? Що пацієнти від серцево-судинних хвороб вмирають рідше, але вони вмирають в молодшому возрасті.
Ага.
Наприклад, Японія дуже високий показник серцево-судинної смертності. Він близько 13%. Але виживаність пацієнтів 90 років, в середньому 85. Тобто люди хворіють і помирають від серцево-судинних хвороб достатньо часто, але це виходить в 80 плюс у літніх пацієнтів.
А завдяки чому? Ось що говорять такі, можливо, якісь нові дослідження, це через те, що ми робимо, що ми їмо, про що ми думаємо, ну, що впливає ось саме от на цей процес?
Ну, по-перше, ми не дуже розуміємо, як це все будується, серцево-судинна хвороба. Серцево-судинна хвороба – це верхівка айсбергу.
Тобто і досі не до кінця розуміємо. Ось.
Щоб ми бачили одну серцево-судинну хворобу, ми повинні розуміти, що ми не бачимо 7 пацієнтів, які зріють до цієї серцево-судинної хвороби.
Наприклад, здоровий пацієнт, наскільки він здоровий? Чи дійсно він здоровий, чи він не знає, що з ним відбувається?
Да, це просто недообсліджуваний. Ну так, <laughs> да.
Ну так, є така пословиця, да, що немає здорових, є недообстежені.
Не да.
Є таке. Але насправді є дуже велика проблема – це не сприяння свого здоров'я наразі, що потрібно за ним контролювати, тому що поняття здоров'я для кожного різне.
Угу.
Потрібно розуміти, що якщо людина курить, вона вже не здорова.
Угу.
Це вже не здоров'я.
Ну, тобто в Японії люди менш курять чи харчуються по-іншому, чим в Польщі. Чому ось така різниця між показниками?
Так, є певні національні обставини, є певна цілеспрямованість нації до контролю свого здоров'я. От, наприклад, Фінляндія дуже показовий примірник, дуже, дуже цікавий примірник для нас, тому що нещодавно, це в радянський період, Фінляндія мала приблизно ту ж виживаність, що і Радянський Союз.
Угу. Угу. Угу.
Ми говоримо зараз про 80-ті роки, і це 65 років приблизно.
Так.
Фінляндія як країна запровадила цілі великі програми національні, які були спрямовані на обмеження вживання повареної солі і на обмеження куріння і вживання алкоголю.
Угу.
Ну,
Тобто це на державному рівні було таке.
на державному рівні. Ми знаємо цей примір, як то, що Фінляндія їздила потім у Радянський Союз, щоб так звати, да, так.
Так, <laughs> щоб бухати в Пітері. <laughs> Так, не було.
Це робилось тому, що ціни на алкоголь різко були завищені.
Угу.
Було обмеження за курінням, було обмеження за вживанням солі у загальних місцях вживання харчування.
Угу. І до чого це призвело ось зараз?
І призвело за тим, що середня виживаність населення Фінляндії збільшилась на 7 років. Тобто фіни...
Угу. Тобто вже за 70 перевалило, то було 65, а зараз 72-73 роки.
Так, тобто 7 років взялись тільки за те, що 3 грами на добу було обмеження солі, і це було не тільки у харчуванні, це було у продуктах, які можна було купляти у супермаркетах, тобто це було на загально державному рівні.
Так. Угу. В загальнонаціональному рівні, так, дуже цікаво. А кажіть, будь ласка, а ось що ми говоримо про світовий досвід, але відбулася конференція і в Києві, я знаю, ось про що зараз, що турбує зараз саме українських кардіологів. Ну, мені здається, що в нас, окрім там апендициту чи інших захворювань, є і інші там операції, пов'язані з війною, і поранення, і все інше. Про що говорять українські лікарі?
Наприкінці вересня таки відбувся Національний конгрес кардіологів. Довго вирішувалося, як він буде проводитись. Спочатку думали онлайн, тому що певні обставини і воєнний стан, але прийняли рішення зробити його гібридним. Я вважаю, це дуже правильне рішення, тому що Оце спілкування кардіологів, воно дуже важливе, тому що онлайн все ж таки воно не дає справжніх питань, справжнього досвіду, тому що коли було зібрано науковців, був зовсім, зовсім інший так.
Угу. Ну, так. Та зовсім інше, да. <laughs>
Так, і ми вже так, знаєте, з огня та в полум'я, тому що це був ковід, який нам не давав це зібратись.
Угу.
Тепер воєнний стан, тому цей гібридний варіант був дуже корисним.
Майже 2 роки до пандемії, так.
І це дійсно просувалось. Цей заход був присвячений захисникам України, і це лунало там. Було дуже приємно, що ми не забували, раді чого це все відбувалося.
Ну так.
І дійсно було обговорено дуже важливе питання кардіології, саме ставлення кардіології у воєнний стан, стан обмеження візитування пацієнта до лікаря, і це було так званою червоною лінією, стрічкою проведено по всій нашій цьому заходу Національного конгресу кардіології.
Угу. Ага, тобто проблема, коли не може пацієнт дістатися до лікарні, до лікаря, бо знаходиться чи на окупованій території, чи в зоні бойових дій, чи за кордоном.
Так.
А ось як щодо кардіології, ось що відбувається тоді, коли так стається?
Приділялось увагу дуже телеметричним і телемедичним варіантам.
Ага. Угу.
Тобто ми можемо зараз це впровадити на дуже простому рівні, тобто потрібен ноутбук з камерою і як правильно скоригувати і ну, найпростіше зробити огляд пацієнта без пацієнта, так би мовити.
Ну так, тобто онлайн, ну це, мені здається, складно, <laughs> да, але...
Ну і по-друге, це як зробити правильне коригування стратегію, тактику лікування хворого без зайвих візитувань до офісу, так би мовити, щоб пацієнт мав менше ризику пересування за візитуванням лікаря.
Угу. Угу. Кажіть, будь ласка, ось мені цікаво, а що говорять українські колеги про вплив війни, скажімо так, на стан, на кардіологічний стан наших ось бійців? Бо говорять, знаєте, що якщо досвід взяти Другої світової, говорили, що менше хворіли, бо нема, ну, тобто були поранення, але хворіли менше. А ось зараз якось це впливає на кардіологію щодо військових?
Ну, серцево-судинні хворі посідають перше місце також, але є певні варіанти зміни захворюваності та перебігу захворювань.
Угу.
Наприклад, дійсно інфарктів становиться менше. Це Логічний факт, тому що протягом декілька років ведеться програма, так звана Stent for Life, і вона розвинута на вторинну профілактику.
Угу.
Зараз дуже агресивна вторинна профілактика інфарктів. Сімейні лікарі направлені, спрямовані на те, щоб давати спеціальні лікарські засоби, які протистоять. І дійсно ми бачимо, кількість таких тяжких інфарктів дійсно зменшується.
Угу.
Це ставиться за те, що ми проводимо зараз первинні коронарні втручання, коронарографії, які дійсно знижують ризик повторних інфарктів і благоприємний вихід з цього інфаркту.
Угу. Так, Денис Михайлович, ми вже підійшли до цієї теми, про яку я хочу поговорити більш детально, але ми зробимо це наступного разу.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я вже, як говориться, анонсую нашу розмову для телеглядачів. А зараз я дякую, що завітали до нас в студії. До нових зустрічей.